Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, одинадцята глава, сорок сьомого і дванадцята глава, перший вірш. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: «Горе вам, що будуєте гробниці пророків, а отці ваші повбивали їх. Цим ви свідчите про діла отців ваших і погоджуєтеся з ними, бо вони їх повбивали, а ви будуєте їхні гробниці. Тому і премудрість Божа сказала: пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них уб'ють, а декого виженуть. Щоб було стягнуто з покоління цього за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, що загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, буде стягнуто з покоління цього. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, самі не ввійшли і тим, хто хотів увійти, заборонили. Коли ж він говорив це до них, книжники і фарисеї почали люто тиснути на нього і допитуватися від нього ще більше відповідей, підкопуючись під нього і намагаючись уловити щось із уст його, щоб засудити його. Тим часом, коли зібралося безліч народу, так що люди топтали один одного, він почав говорити спершу до учнів своїх: «Бережіться закваски фарисеїв, яка є лицемірство». Богу нашому слава, завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.